Багато займаєшся, але не маєш бажаних результатів. Іначе все зайшло в глухий кут. Сьогодні поговоримо про те, на що слід звернути увагу, щоб ситуація покращилась. Перша порада – це тренування слуху. Слух взагалі виступає базовим аналізатором того, що ви робите правильно або неправильно, що звучить добре або погано. Тому в своїх заняттях завжди робіть основний акцент на розвитку слуху. Я маю на увазі не тільки звуковисотний слух, а ще й гармонійний, і ритмічний. І ще хочу наголосити на тому, що слух, в принципі, розвивається в будь-якому віці. Так, я зараз не говорю про абсолютний слух, але відносний слух можна розвинути на непоганий рівень в будь-якому віці, і це дасть можливість вам бустанути ваш прогрес. Наступна порада – це правильний підхід до організації занять. І я хочу саме наголосити на якісному, а не кількісному підході. Досить часто ми можемо почути такі поради, що просто треба побільше грати і все буде окей. Насправді не буде окей. Чому? Наш мозок працює таким чином, що він запам'ятовує краще те, що він сприймає частіше. Приклад. Ми просто займаємось. Да? На гітарі у нас є певна вправа, і ми її повторили 100 разів. Із цих 100 разів 90 вийшло погано, 10 вийшло добре. Що ви думаєте, мозок запам'ятає? 90 разів, на жаль. Тому, коли ви займаєтесь, максимально концентруйтесь на тому, що ви робите в дану хвилину, в дану секунду. І якщо ви не можете концентровано займатися 3 години, краще займайтесь годину. Коли ви займаєтесь, будь ласка, не треба паралельно переписуватися в месенджерах або дивитися серіальчик лівим оком. Це все буде досить серйозним бар'єром для вашого прогресу і розвитку. І третя порада – це вибір пріоритетів і інформаційна гігієна. Наприклад, ви починаєте або продовжуєте займатися гітарою, хочете покращити свою техніку, вам подобається якась група, але в цій групі гітарист, так собі, він реально грає слабенько. Можливо, він чудовий сонграйтер, можливо, він реально чудовий музикант, але з технікою у нього так собі. Не треба брати з нього приклад. Візьміть якогось технічного музиканта і саме у нього навчайтеся. У кожного музиканта є сильні сторони, є слабкі сторони. Тому хочете, наприклад, грати штрихом круто, послухайте Пола Гілберта. Хочете грати, наприклад, круто бенди, послухайте Девіда Гілмора або Гатрі Гована. Завжди можна взяти якийсь хороший пріоритет, який вам буде допомагати розвиватися в даному напрямку. А стосовно інформаційної гігієни, ситуація така. Наприклад, подивилися ви YouTube, і там хтось розказав, що так робити правильно, а так робити неправильно.
Невідомо, правильно це чи неправильно. Можливо, ця людина робить це не для того, щоб передати інформацію, знання, а отримати якийсь зиск з цього. Тому, друзі, будь ласка, не сприймайте все на віру, перевіряйте інформацію і робіть висновки тільки після критичного аналізу. Друзі, всім дякую за увагу та перегляди. Якщо з'явилися запитання, пишіть в коментарі, а якщо треба індивідуальна консультація, в Дірект в Інстаграмі. Також ви можете підкинути в коментарі тему наступних відео, які вас дуже цікавлять. Про підписку, дзвіночок, лайки, ви і так все знаєте. Тому ще раз дякую вам і до зустрічі.